Вітаємо! Сьогодні в нас новий огляд на цікавий тример. Для багатьох, можливо, дуже буде цікавий, хто цікавиться ось подібними інструментами. І ви знаєте, я особисто робив декілька вже оглядів на цей тример на інші соцмережі. Ну і, в принципі, цікава дуже модель, але, забігаючи наперед, я хочу сказати, що вона мені, ось саме ось ця модель, нагадує один популярний тример, який і в минулому році, і в цьому мені часто телефонують особисто клієнти і запитують, чи є в нас в наявності такий тример, як Kemei KM-2299. Можливо, хтось знає з вас цю модель. Вона була дуже популярна, десь її хтось добре прорекламував, десь отримала ця модель дуже хороші відгуки від майстрів, і її дуже-дуже багато хто шукає. І я вам скажу, у нас, мабуть, вже півроку цієї моделі немає. І справді багато людей запитують, а що є схоже? Ось, на мою думку, що це якраз конкурент KM-2299, навіть схожий дуже корпус, ножі схожі, і це ж не підробка, а це конкурент. Це конкуруюча фірма VGR і Kemei, це два конкуренти. Тобто вони відрізняються там дизайнами, різними моделями, але і той, і той бренд випускає різні тримери, ось такого типу. Тому давайте ми зараз поглянемо, а ви самі вирішите, чи схоже, чи не схоже. От хто знає цю модель, о, воно. Хто знає, можливо, цю модель, то ми зараз трішечки проговоримо. Ну, от давайте навіть подивимось просто корпус. Бачите, він дуже схожий. По-перше, що мені дуже сподобався оформлення. Подивіться, будь ласка, таке переливається, ось такий колір. Приємно тримати в руках. Ну, звичайно, корпус пластиковий. Але тут, до речі, вхід USB Type-C вже. І одразу вам показую ножі. В принципі, такі ж ножі, як в Kemei. Приємний дрібний зуб. Чому багатьом подобається от про ця легендарна модель, про яку ми говорили? Тому що тут дуже високо, майже в рівень піднятий рухомий ніж, тому тут дуже буде добрий нульовий зріз. Чистенький, хороший нульовий зріз. Багатьом подобається. Тому і тут, так, тут чорний колір, можливо, не дуже добре вам буде видно, але, в принципі, от дуже схоже. Може і буде вам добре видно, бо тут, подивіться, будь ласка, я вам максимально наближено зараз покажу. Самі ось іде рухомий ніж в чорному кольорі, а основні зуби, вони йдуть в білому кольорі. Ви бачите, що тут майже повністю весь чорний колір. Тобто це справді хороший нульовий зріз. Майже в нуль. Тому, будь ласка, це для гоління під нуль вам може воно підійти. Тепер, Дисплей, звичайно, тут є дисплей, який показує і рівень заряду акумулятора, і тут є два датчики. Датчик, що працює від мережі, і датчик, що потрібно підлити мастило. Так, що, давайте подивимось комплектацію, тут також вона буде цікава. Справа в тім, що тут, от, наприклад, якщо в конкуруючій моделі там 1, 2, 3, а не всім це підходить. А тут у нас насадки 1, 3, 5, 7. Тобто тут до 7 мм. Це дуже важливо. От хто хоче взяти для стрижки бороди, ну трійка, я вам скажу відверто, не всім підходить. Буває, клієнти не сильно там орієнтуються, взяли, там, думаю, буде достатньо. А трійка це така, знаєте, ну, тижнева щетина або там півтора тижня, в два, в кого як росте. Але, ну, це вважається така дрібна, дрібний все одно, дрібна щетина. Хто хоче трішечки середню, велику залишати бороду, ви можете там спробувати п'ятірку. Я вам зараз покажу, щоб ви зорієнтувалися. Ось в мене, ну, це п'ятірка, може бути оптимальна. Сама більша ось 7. Ось така довжина 7 мм. Ви можете взяти лінійку, зрозуміти. От, мені здається, 7 це вже оптимально. От ви можете витримувати постійно 7, і це буде зручно. Далі. Чисте окантування, гоління просто без насадок. Якщо не треба насадки, ви просто можете як гоління використовувати, шию підрівняти дуже потрібно, заростає часто. А чим? От якраз ось таким тримером можна це все зробити. Тому дуже класний тример. Збоку так само перемикається. Також в комплекті кабель USB Type-C, тобто ми вже плавно перейшли до комплектації, як ви зрозуміли. І мастило щітка є в комплекті. Також, що я ще хочу сказати, трішечки давайте по характеристикам ми проговоримо, а потім заміряємо швидкість, скільки тут швидкість обертів. Значить, керамічний ніж. Тобто оцей рухомий чорний, що і зрозуміло, як і в конкурента, керамічний ніж, виконаний з кераміки, він чорного кольору і на дотик, от я проводжу, він шершавенький, тобто справді керамічний хороший ніж. Хороший акумулятор сюди поставили, 2000 мА для такого пристрою це хороший результат. Також комбіноване живлення. Також хочу сказати, є таке поняття, як працює від акумулятора і комбіноване живлення. Комбіноване живлення – це коли у вас був такий коментар, що ой, акумуляторні вони програють мережевим машинкам, ну, провідним, так, дротяним, тому що там акумулятор сів і поступово там падає потужність, коли він сідає. Так, є таке. І потім ви під'єднуєте, і треба чекати, щоб якась потужність вже була. А якщо це комбіноване живлення, то ви під'єднуєте мережу, і мережа одразу йде на двигун і одразу повна потужність вмикається. Вам не треба чекати хвилина, дві, поки він зарядиться. А ви собі під'єднали і одразу працюєте від мережі. Плюс тут є дисплей. Ну, звичайно, якщо ви контролюєте, дивитесь, там у вас залишилось умовно там 20%. Можна вже поставити на зарядку, щоб у вас там потужність не падала. Мені здається, це дуже зручно, в принципі, коли є дисплей. І по характеристикам йдемо далі. Значить, 360 хвилин заявлено, 360 хвилин працює від акумулятора. Це хороший результат. Якщо для одної людини, для побуту, ну, ви забудете, коли ви його будете заряджати. Це дуже хороший показник. Ну і час зарядки 3 години. Також достатньо сучасно. Так, і давайте ми зараз перейдемо до нашого тесту. Ми заміряємо швидкість обертів. Хвилинку. Так, що давайте будемо дивитись. Ось наша програма вже запустилася. Ми з іншого ракурсу це подивимось. Так, запустилася наша програма. Так, отже, подивилися, 6600, 6700. Ви знаєте, тут можна вже округляти до 7000 обертів. 7000 обертів – це хороший показник, це вже вважається така швидкість. От, ну, щоб таку шкалу від себе. Тобто низька швидкість для тримера – це там 5-6 тисяч обертів, середня від 6 до 7, і 7 тисяч обертів і більше – це вже висока швидкість для тримера вважається. Тобто 7 тисяч – це вже там режим турбо, 7 тисяч – це вже там 10-ватні тримери можуть бути. Ось тому я вам скажу, що там машинки для стрижки роблять на 7 тисяч обертів, наприклад. А це хороша швидкість для тримера. Тобто ви будете задоволені його роботою з такою швидкістю. І знову ж таки, це плюс тримеру. Саме цікаве – ціна. От ми почали цю розмову тим, що це модель конкурент KM-2299. За 2299 запитують, у нас нема в наявності, мабуть, вже півроку, якщо не більше. Чому нема? Тому що великий попит, я так розумію, він десь навіть розрекламований, розпіарений не тільки в нас, на нашому ринку, а взагалі десь по світу. І я так розумію, що просто десь нам просто не доїжджає, тому що дуже зараз великий на них попит. Там приємна ціна і плюс там класно вони виглядають. Але, наприклад, я ж кажу, що ми почали розмову, що це не підробка А це конкурент. Тобто це так само, як ми можемо сказати, наприклад, там Apple, Samsung, да? Тобто дві конкуруючі фірми, і вони випустили свою версію, так? І вони, плюс, тут уже Type-C, тут дисплей, насадки 1, 3, 5, 7, а там 1, 2, 3. Тобто, як на мене, він вартий уваги, плюс ціна. Цей коштує 799. Я перед записом огляду особисто промоніторив ринок. Ви знаєте, KM-2299. Зараз така ситуація, що їх привозять, але їх привозять десь, власне, там якась в них логістика. Я вам скажу відверто, трішечки там завищена ціна у багатьох магазинів. Тобто там середня ціна вже там більше тисячі гривень, там 1000-1100. OLX, ви знаєте, я подивився OLX, там є така ціна, що там і за 700, за 800 ви можете і знайдете, але мене дивують коробки. Що особисто, я розумію, вони могли вже перевипустити і в інших коробках, але може це щось не то. Може це якась інша версія, тому що коробки я би по фото особисто бачу, ну не така, як раніше була. Ну, добре, що там пристрій той самий, але ну, все можна подумати. Тому вирішувати, звісно, вам, ну, але я вважаю, що ось такий пристрій, він буде дуже достатній вашої уваги. Це класна штука. За 799, ну, щось шукати за ці гроші краще, я думаю, навіть нема сенсу. Тобто це хороший пристрій. Я завжди люблю казати, на свої гроші. Тобто оптимальний пристрій. Звичайно, можна там супердорогий якийсь знайти і знайти там в нього більше переваг, ніж цей, але за ці гроші, з урахуванням ось цих характеристик, я вважаю, це дуже класна штука. Я просто хочу від душі просто порекомендувати класну штуку. Тому що, знову ж таки, скільки я всього розпакував, і професійного, і напівпрофесійного, і є з чим порівнювати, тому я хочу сказати, на основі от якогось вже певного досвіду, це дуже класна штучка. Дуже сподобалась, і не важка, і зручна форма, тут ось є виємка. Тому просто від душі хочу порекомендувати класну річ. В нас вже є на сайті ця модель. Я вам залишаю контакти в описі під відео. Переходьте, подивіться фото ми зробили додаткові, опис. Ми, ще раз нагадую, опис, фото, це все ми робимо. У нас тільки власний унікальний контент, який ми самі робимо. Далі. Також відеоогляд на карточках товару є. От наше це відео, воно буде на сайті змонтовано в карточці товару. Зручно, зручно. Тому переходьте, дивіться, будемо дуже задоволені, якщо ви виберете наш магазин для співпраці. Ми все робимо для того, щоб ви були задоволені.
Відправляємо вчасно, як це можливо. Ми завжди на зв'язку. У нас є онлайн-чат на сайті, у нас є гаряча лінія, у нас є функція small call. Тобто це коли ви залишаєте телефон, ми вам одразу перезвонюємо. Viber, Telegram, будь ласка, ви можете писати в будь-який зручний час. У нас є Інстаграм, пишіть нам в Дірект, також ми дублюємо всі товари нам в Інстаграм. Вам зручно в Інстаграмі, подивіться, будь ласка. Також я нагадую, наша велика перевага в тому, що ми надаємо гарантію на один рік на всі наші товари. І на цей тример також без виключень. На тример дається гарантія на рік від нас, від магазину. Що це значить? Якщо щось трапляється протягом року, ви нас набираєте, ми виходимо на зв'язок. У нас все фіксується, у нас є повна фіксуалізація, по чекам все гаразд. Ми дивимося, що з тримером. Ми дивимося, коли це був тример придбаний. Справді, ми робимо експрес-заміну, якщо виявляється, да, що щось сталося, робимо експрес-заміну за наш рахунок. Є в нас така послуга. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, телефонуйте, пишіть, заходьте на сайт, ми раді співпраці, працюємо для вас, працюємо, до речі, щодня. Тому дякую.